Вітаю, друзі! Четвер, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. І закордонні справи, і внутрішні справи, і підлість, і гадість. Тут у нас зараз, знаєте, в перемішечку такий мікс, мікс, мікс на 5 хвилин, хоча, мабуть, буде знову він 10. Давайте поговоримо, давайте обговоримо. Так ось Турція. Почнемо з приємного. Турція вимагає від Путіна нової скидки на газ. А чому вимагає? 12 лютого Путін поїде в Анкару, це перший взагалі у нього візит в країну НАТО. А візити є. І плювати Путіну, оце ось мене коробить, розумієте? Плювати Путіну на все. І плювати, що Путін їде по землі, і США, і Європі всім плювати. Це для кого робиться? Для галочки, для чого, що там ордер і так далі. Ну так ладно. Так от там вони будуть створювати з Ердоганом, усатим тараканом хаб, газовий хаб. <laughs> Газовий хаб, і цей газ потім кудись Турція буде продавати. І ось на тлі цього Ердоган хоче знизити собі вартість газу, ну, практично до себестоїмості. Ну, це нормально, це класно. Чим дешевше буде йти газ і нафта з Росії, тим краще. Ну, я себе точно буду почувати. І мені від цього буде трохи краще, як справжній українець, хай у нього здохне все. Ну, ось в цій позиції, да, в цій ситуації я так себе почуваю. Чим гірше буде в Росії, тим для мене це буде краще. Не знаю, як ви. І хай в цьому Ердогану, Таракану <laughs> все допомагає, і хай вони викручують з Путіна руки, ноги і все. І хай ще Індія викручує, і Китай. У нього три партнери. Все, йдемо далі, друзі. Далі у нас що? Верховна Рада, на кінець-то, слухайте, ми от говоримо це, ми обурюємося, ми запам'ятовуємо, та запам'ятовувати це повинні всі, не тільки ті, хто там підтримує Зеленського, або хто там підписаний на мій канал, а хто приходить. Ну це ж реальність, це наше життя. І якщо ми цього не будемо бачити і не будемо разом проти цього протидіяти, ну нічого у нас не вийде. Ну не вийде. Так от Верховна Рада, пам'ятаєте, я не знаю, коли я сказав перший раз за Юрія Буглака такого, вже ви й забули, видно, всі. Вже забули, це той представник Петра Порошенка, який є в Центральній виборчій комісії, заступником голови Центральної виборчої комісії, який на початку широкомасштабного вторгнення втік до Майамі і живе там, ні разу не приїздивши сюди. Але зарплату на картку, оце ж те, що я казав, автоматичне подовження карток. Та ні, ну неправильно це. Не може бути це автоматично. Треба йти в банки, так, це тяжко, але автоматично не можна. Ось він сидить в Майамі, автоматично пішла картка, і він за цей час, поки ні разу не був в Україні, отримав зарплатню 1,5 мільйона гривень. Ось тут півтора. Одна людина тільки нічого не роблячи, отримала 1,5 мільйона гривень. Ви от зрозумієте, я коли кажу ці речі, вони чомусь людям не то, що не до вподоби, а вони не звертають на це увагу. Коли я кажу, що ми перераховуємо пенсії, що ми перераховуємо ВПО туди, а тут полишаємо. Коли я кажу про райради, людей ось такі речі не цікавлять. А це мільярди. Щоб розуміли, мільярди. І я вам хочу сказати, це навіть не вкрадене, це навіть не корупція. Це просто пофігізм всіх посадових осіб, які мають до цього причетність. Так от вони на кінець-то внесли постанову полишити, да, позбавити його представництва Порошенка в Центральній виборчій комісії. Думайте, порошенківці, думайте. Думайте, як думають хлопці і дівчата, і наші люди, українці, які допомагають армії, які допомагають нам перемогти, які вам допомагають, щоб ви жили в цій Україні. Я дякую за донати Шляхтич Любові, Літовченка Андрію, Парубок Лариси на Paypal задонатила, а також Антонові Світлані, яка задонатила і на спальники, а також Світлана, величезна вам особиста подяка на розвиток каналу. Я дякую спонсорам, всім, хто підписався от зараз. Тому що потрібна наша робота. Поставив вподобаєчку, розповсюдив. Величезна, друзі, всім подяка. Далі, ніколи в житті я вже не забуду ось те. Дуда наш президент. Дуда наш президент. Це про що кажуть? Це кажуть про ненависть, це кажуть про безтолковість тих людей, це каже про приниження себе, про меншовартість. Я не знаю, це про рабське поклоніння. Так от Дуда ваш президент, ті, хто кричали, да? Ось тепер Дуда впевнений. Спочатку Дуда каже, що Крим – це російський, і він історично російський залишиться російським. Це Дуда каже. Дуда ваш президент. А Дуда каже, Крим – це російський, і Росія не віддасть Україні Крим ніколи. Що значить віддасть або не віддасть? От бачите, як вони розмовляють? Дамо, не дамо, зробимо, не зробимо. Так от тепер Дуда впевнений, що Трамп скоро закінчить війну в Україні, якщо переможе. Покладаючись, він сказав, на особистий досвід, він сказав, що Трамп йому все зробив, що обіцяв, все було виконано. Президент Трамп дотримується свого слова. І якщо він говорить, то ставиться до нього серйозно. І він сказав, що якщо закінчить він війну, зупинить війну ще до інаугурації, то він її зупинить. Ну, все нормально. Я так думаю, що навіть якщо отак піде, як Сенат же знову провалив голосування за законопроект про допомогу Україні. Немає. Якщо так буде, то війна закінчиться у нас, я не знаю, який, Яким чином ще до виборів в США. Ну, під час голосування в Сенаті ми не набрали 60 голосів. Наш закон для нас. А ви знаєте, що 43% допомоги, всі це допомога США. Ну, немає у нас стільки. Хоча там Борелі сказав, що Україна зараз лідер Україна лідер в випуску дронів. Хтось тут сміявся, мільйон дронів і так далі. Слухайте, ви українці? Взагалі, оце хто це робить, це українці? Ну, боти розумію, ну ті, що на зарплатні розумію. Ну, Порошенка і Камарілью, яка хоче красти, розумію. А звичайні люди, ви думаєте, коли хоч ви хоч іноді думаєте, за що ви говорите, за що ви говорите? Так от, нам треба було набрати в Сенаті 60 голосів, набрали 49, 50 було проти, більшість проти, розумієте? Ну, ще буде одне голосування, сьогодні, здається, це буде вже роздільне. Це було голосування общим, ну, загальним пакетом, це кордон, там США, Тайвань і Ізраїль, здається. Зараз буде все окремо. Не знаю, наберемо, не наберемо. Я, знаєте, так стримано не вірю. Але хочу, щоб було краще. Подивимося. Подивимося, ситуація така, да? Така, от тому і, я не знаю, мені, США, Європа чи Росія наказала Шабуніну і Дар'ї Калинюк, це чи голова Центра боротьби корупції, да? Це Центр боротьби корупції, він функціонує поруч, це одна організація НАБУ, САП і ВАКС. Вищий антикорупційний суд. Оця вся організація існує 8 років. За цей час вони посадили біля 100 так званих корупціонерів. Знаєте за що? За те, що вкрали ручку, авторучку, да, там в селі десь. Десь там щось, я не знаю, не авторучку, а поїхали на державному автомобілі там купити собі труси. Ось за це вони посадили за 8 років біля 100 корупціонерів, як вони називають. Ні одного топ-корупціонера, навіть обласного топ-корупціонера. Це все мілкі всіх інших, як Князєва вони випускають, да, як Тандира вони, суддю ні одного, нікого вони не посадили. Я не знаю. І ось це команда Шабуніну. Шабунін з Калинюк, з Дар'єю Калинюк, це саме корупційні люди у нас. Повірте, ось корупційніші. Кажуть, там Єрмак. Ні, ось корупція, де немає роботи правоохоронних органів взагалі. І цим людям наказали ще, не знаю, хто наказав, США, Європа, а може Росія їм наказала, не воювати проти Росії, не приймати участь, робити все, щоб ми програли. Так от Шабунін не воює, він сидить в НАЗК і ніхто нічого цього не бачить. От мені цікаво, Малюк, і кажуть, там його визвали, щось там казали. Та плювати вже, немає допомоги, ви бачите?
Плювати, треба своє діло робити в кінець то кінцем. Так от наказали, щоб не воювали. Шабунін не воює. Даша Калинюк, у неї є чоловік, якого вона заховала за кордоном, здається, чи в горах десь немає. І ніхто з Центру протидії корупції, ніхто не воює, і ніхто не донатить, і ніхто не допомагає. Друзі, до вечора думайте! Думайте, Україна переможе.